Уявіть гардероб стародавньої жінки, що носили під вишуканими сукнями єгипетські цариці чи римські матрони. Історія жіночої спідньої білизни сповнена несподіванок. У стародавньому Єгипті жінки часто не носили нічого під лляними сукнями. Клімат був спекотним, а легкі тканини не потребували додаткових шарів. Проте знатні єгиптянки використовували так звані бедельні пояси – вузькі смужки тканини з бісеру чи золотих ниток, що одягалися на стегна і за формою нагадували сучасні стрінги. Археологи знаходили такі прикраси в гробницях, і вони вважалися символом жіночності та родючості. Найдивовижніше відкриття зробили в Греції. Гречанки винайшли аподесму та строфіон – пов'язки з м'якої тканини, якими обгортали груди для підтримки. Вази та фрески зображують жінок у цих ранніх прототипах бюстгальтерів під час спортивних занять. Також гречанки носили зону – декоративний пояс, що підкреслював талію. Римлянки зробили революцію, створивши маміляре – шкіряні пов'язки для грудей, що забезпечували кращу підтримку і комфорт. Унікальна знахідка в Лондоні, який був римською колонією, виявила шкіряні вироби, схожі на сучасні бюстгальтери з вирізами для грудей і системою зав'язок. Від давніх прототипів стрінгів до перших бюстгальтерів, но основні принципи спідньої білизни залишаються незмінними вже тисячі років: комфорт, практичність і, звичайно ж, краса.